Так, слава Ісусу Христу! Сьогодні закінчуємо серію «Сатана в житті Отця Піо», яка вийшла доволі таки довгою, майже 6 частин, так, чи 7. Ось і сьогодні поговоримо про цей такий останній особливий спосіб боротьби з сатаною, який пропонував отець Піо, який використовував цей метод і впоював його своїм духовним дітям, є віддана синівська любов до Матері Божої. Серед спеціальних і звичних засобів, до яких отець Піо прибігав, щоб допровадити сатану до стану безсильності, був один з найбільшого значення, звичний, одночасно найбільш ефективний, здатний за святим Павлом стерти сатану у стіп Марія. Його синівське віддане прибігання до Матері Божої було засобом, який перевищував всі інші. А було це на силі факту, що Господь Бог сам помістив Марію в центрі історії спасіння від початку світу, що особливою місією зітре голову сатани на просторі, на перетині всієї історії людства. Буття 3.15. Отець Піо виразно запевняв, що коли б був піддаваний багатьом диявольським штучкам, як рівно ж під час найбільш вражаючого гноблення, його улюблена мати була завжди при ньому. Пригадую собі, що 20 вересня 1961 року, коли Заки дійшов до Сант-Ефремо Веккіо в Неаполі, щоб навчати, поїхав до Ан Сан-Джованні Ротондо привітати отця Піо. Це пише Тарчізіо з Червінара. Було це в часі тих останніх важких часів, коли сатана з завзятістю і палаючою злістю допускав на нього атаки, допровадуючи до пункту, якого би завіряв найбільш жиючи, їжачи волосся на голові пастки, які людський розум міг би коли-небудь зрозуміти. Сказав до отця: «Отче духовний, коли то усе пекло закінчиться?» А отець Піо відповів: «Мій сину, все склав в долонях Матері Божої, а моя мати вже мене обдарувала тією ласкою, бо просто не знаю, коли це станеться». Було це скриване в серці і становче окреслення того, що мати Ісуса вчинила для нього протягом його цілого повного болю і страстей життя. 9 травня 1915 року отець Піо пророчо визнав це все отцю Бенедиктові. Сила сатани, яка бореться проти мене, є страшна, але слава нехай буде Богові, оскільки віддав справу мого спасіння перемогу в руки нашої Матері Небесної. Захороняймося і проваджений через так ніжну матір буду надалі боротися так довго, як Бог захоче, повен довіри Відносно тієї матері повен, що ніколи не піддамся. Як відлегла є надія перемоги, Отче, видима з тієї землі вигнання. Як близька і повна натомість, коли під опіку тієї найсвятішої матері оглядається з дому Бога. 11 лютого 1954 року товаришував отцю Піо в дорозі до його мети. На нічному столичку стала фігурка Матері Божої з Люрду, дуже гарна і світляна. Запитав отця Піо з простотою і довірою: «Отче духовний, сказав мені, прошу тебе, в ім'я любові ближнього, чи Мати Божа є в тій келії в цьому моменті?» Отець Піо мовчав. Через хвилю із обличчям, яке починалося розпромінюватися, сказав мені: «Мій сину, повинен задати мені це питання в інший спосіб. Повинен мене спитати, чи Мати Божа коли-небудь опустила мою кімнату». Мати Божа була завжди неперервно в келії отця Піо. І було це докладно тут, де сатана дуже часто вщекли, тобто зі злістю, кидався на того вибраного робітника, виноградника Господа Бога. Немає, отже, в тому нічого дивного, що Серафим з П'єтрельчини мав багато причин, щоб впоювати любов до Матері Божої тим душам, які провадив, а також чинив те для того, щоб могти саме віддатися в її опіку, щоб вогнисти затрути і негодіві стріли сатани сталися безефективними. Згідно отця Піо, Марія є зіркою, яка просвічує нашу дорогу до Отця Небесного. Мати Божа мусить попросту бути котвіцею, до якої треба нам завжди сильніше прив'язуватися, а властиво в годинах проб. Непорочна мати обдаровує своїх сотворіння силою і відвагою настільки, щоби сточили добру боротьбу, коли ж та боротьба залишить корону вінець слави. В тому місці мусимо рівно ж згадати методу, яку отець Піо використовував неперервно, і що <coughs> зі святою витривалістю, щоб перемогти сатану завжди, всюди і ефективно, а яка рівно ж помістив в руках своїх духовних дітей Розарій. Цей Серафим Марії називав Розарій Матері Божої своєю броню. І не був це випадок. Ця бронь має особливу історію в житті отця Піо і стала сказана через нього особисто. Отець Піо прибув до Сан-Джованні Ротондо в перших днях вересня 1916 року, щоб залишитися там настало, тобто не міняв більше ніколи монастиря.
7 жовтня того самого року покірний чернець П'єтрельчині мав візію, яка через скромність звик називати сном. Оце він. Видавалося мені, що знаходився при вікні на хорі маленького костьола в Сан-Джованні Ротондо, на палаці перед ним був великий натовп. Оглядаючи цей незлічений натовп, по хвилі вихопився з вікна і запитав: «Ким є? Чого хочете?» А весь натовп, згідно оглашаючим і гримучим голосом, закликав: «Смерті отця Піо!» Здав собі справу, що всі вони були дьяволами. По тих словах, тьорки йдуть мені по тілі, каже далі отець, повернувся на хор до молитви. Мати Божа натомість до мене прийшла з материнським повним смутку з поглядом, рішучим рухом поклала на мої руки бронь, кажучи до мене: з цією бронею виграєш. Принісся до вікна хору, а всі ці люди в ока мглу мертві впав на землю. Убудився, пізніше знову заснув, мовить отець Піо, і знайшовся при тому самому вікні. Раз ще побачив великий натовп, здивований, без переконання голосно сказав: «Ах, не є ви мертві?» І раз ще спитав: «Ким є ви?» Відповів: «Є ми християнами». Дуже спокійний сказав: «Є ви наслідовниками Ісуса. Отже, ходіть зі мною, підете зі мною, будьте мені послушні, а ніхто з вас не скривдить». І додав: «Завжди тримайте бронь Марії Курчову в долонях, а завжди віднесете перемогу над диявольськими ворогами». Та бронь Марії залишилася таємницею через багато років. Через довгий час ніхто не знав, що це є, на чому полягає, де є укрита і де можна її знайти. Кілька днів перед смертю отець Піо сам виявив ту таємницю і вказав на бронь Марії дуже виразно. Встаючи з ліжка, сказав до співбратів, які були з ним в келії: «Дайте мені мою зброю». А брати, здивовані і цікаві, запитали: «Де є ця зброя? Нічого не бачимо». Отець Піо сказав: «Є в моєму габіті, який, власне, складали». По докладному перешуканню кишені ченця габіту брати сказав до нього: «Отче, в твоєму габіті нема жодної броні, тільки розарій». Отець натомість запитав: «А чи це не є зброя, правдива зброя?» Цю зброю отець Піо перемагав на дуже багато дияволів, яких бачив, шаліючи зі злості на початку своєї послуги душпастерської на палаці перед малим костьолом Сан-Джованні Ротондо. Всією броню Марії через увесь час свого земського життя, коли був наражений на найбільш перфидні атаки пекла, завжди перемагав сатану і усіх висланників. Вповні розуміючи потугу Марії і найпотужнішу ефективність її броні проти Люцифера, отець Піо переказав свої останні побажання своїм духовним дітям: «Любіть Марію і чиніть все, щоб її любили. Завжди відмовляйте Розарій». Щоб закінчити те, що стало вже сказано ім'я того Серафима Марії, віддану без решти Матері Божої і її І її найсильніше посередництво, щоб позбавити сил сатани і всього пекла, хотів би навести акт стрілості, який отець Піо разом зі словами Старого Завіту з книги «Буття» пропонував своїй духовній дочці з Риму, померлій у піній святості. Бо це заклик на прославу непорочно зачатої. О Марія без гріху зачата, молися за нами, що до Тебе прибігаємо, а властиво за ворогів Церкви Святої, за грішників і за поручних Тобі. Ми, зрештою, так само так кажемо на Розарії з отцем Піо. Отже, і закінчення цього проекту, перед закінченням того, що ми сказали на тему сатани в житті отця Піо, хотів би звернути увагу, що вищі згадки на тему цю передусім незглибинні студіум таємниці гріху, вказане нам через Слово Боже, яке появляється у святого Павла. В житті згідно з Богом, отець Піо очима віри бачить реальність в його необмежності, в світлі Бога здобувається більша свідомість таємниці гріху, а тому сатана і сатанинських впливів на історію людства. Отець Піо є експертом Господа Бога, тому це послання на тему сатани для сучасної, сходячи з дороги правди теології. Багато католицьких мислителів представляє сатану як містифікацію, часто інтелектуальне змислове зло, не як особу, але як звичну і просту ідею, позбавлену всілякої конкретної реальності, нездатність, але слабкість, чистий синонім морального недостатку, який уймує то все в ствердженні, що на світі є сатана. Це все наносить багато зла душам, впроваджуючи в сумління неспокій і сум'яття. Отець Піо сказав, що колись певна особа, приступаючи до сповіді, сказала: «Отче, не вірю в пекло, а тим більше в сатану». Отець Піо відповів тій особі: існування пекла є правдою нашої віри, а сатана існує. Цей чоловік упорчиво повторяв своє переконання в неіснування пекла, не даючися погодитися з добротою Бога і в неіснування духа зла сатани, який не може знайти жодного місця в творчому плані Господа Бога, джерела всілякого добра і любові. А отець Піо, обалаючи й одну по другій псевдоаргументацію, яка є в гострому конфлікті з доктриною віри і церкви, взяв собі справу, що цей чоловік упорчиво боронить свого розумування з причин, яку йому відповідали. Не хоче заакцептувати існування пекла і сатани, оскільки така правда справила би, що становчо і цілковито покинуло би гріх непризвоютості, який його так приємно втягує, опановує і уярмлює.
В обличчі такої ситуації отець Піо пророчим голосом сказав тій нещасливій особі: «Мій брате, ідучи тією дорогою, яка веде до пекла, з певністю там дійдеш, назавжди будеш з сатаною. Якщо щось такого тобі втрафиться, дай мені знати, як чуєш в пеклі і чи справа тобі приємність товариство сатани». Цей приклад дотикає нас рівно ж, треба знайти для себе безпечне місце, щоб без труднощів заслужити на спасіння вічне. Головне поручення отця Піо, щоб перемогти сатану, це чуйна і покірна молитва, духовне керівництво, вправи в підставових чеснотах, вправляння в підставових чеснотах, віри, надії, любові, покладання довіри в Бога, набоженство до святого Михаїла Архангела, святого Ангела-Хоронителя, синівське і ревне прибігання до Матері Божої з Розарієм в долонях, прибігання її щоденним відмовлянням молитви Розарії. До тих всіх засобів треба додати часте приступання до святих таїнств, особливо до святого причастя, метою яких є впровадження душ в таємницю Воскресіння Ісуса Христа. Через заступницьку силу перемоги Господа Ісуса душі, підлягаючи сатані, набирають сили і повстають. Отець Піо є прекрасним доказом, як завдяки ласці, що спливає з Воскресіння, неустанно відносив перемогу над пеклом і сатаною. Стигматик з гори Гаргано завжди навчав, що в боротьбі з сатаною вінець слави стає сплетений для переможних душ. На закінчення насувається питання по боротьбі, яку сатана і все пекло досвідчало отця Піо день в день протягом усього його життя, чи є можливо уявити собі прекрасність вінця, яким Господь Ісус з гідністю обдарував його на вічність в небі, блиск цього прекрасного і дорогоцінного вінця, який Господь Бог наклав на голову цього незвичного працівника з П'єтрельчини, тобто такого працівника Божого мається на увазі. Можна добачити, що згаданим на початку є преси описі візії, яку перед розпочаттям нашого життя. Коли переміг цю страшну, відражаючу й таємничу постать, з якою боровся, заохочено через провідника, Господь Ісус наклав на голову покірного сина бідачини прекрасну корону невисловленого її краси, про яку обіцяє йому перед боротьбою. Одначе та коронація найджільнішого, найтакого найревнішого воївника тривала тільки хвилю. Фактично Господь Ісус натомість зняв цю корону, кажучи: «Буду мати для тебе навіть прекраснішу корону, якщо віднесеш перемогу у боротьбі з тією особою, з якою вже борешся. Вона буде неустанно повертатися до атаку, щоб відзискати втрачений гонор».
Борися мужньо і не сумнівайся в мою поміч. Май очі широко відкриті, оскільки напостать буде усилюватися поконати тебе через заскочення. Не бійся атаків чи страшного вигляду, пам'ятай про те, що тобі обіцяв, що буде завжди близько тебе і буде тобі завжди допомагати, завжди вдасться тобі її перемогти. Господь Ісус сповнив ту обітницю 23 вересня 1968 року. Господь Ісус завжди і всюди допомагав отцю Піо, поминаючи і перемагаючи застановлення на нього найбільш вишуканих полапок сатани у всіх боротьбах, які з ним провадив. За своє прекрасне прийняття стигматок з П'єтрельчини став оздоблений через Господа Ісуса найбільш незвичною короною, яка затімнила ту першу, яку єдину побачив в прольоті. Мимо цього було незвичним гарною. Даремний був би зусилля, щоб її описати. Так славно і прекрасно коронований отець Піо війшов до раю на цілу вічність. Але також, як казав отець Піо, я не війду до раю, поки не війде туди останній мій духовний син чи донька. Отець Піо є живий, отець Піо є з нами, з кожним, хто живе його духовністю, хто до нього молиться, хто його почитає, хто вибере собі його за духовного патрона. Також отець Піо є в моєму служінні, в моєму апостоляті, так само на моїй парафії, і вже бачимо, крім фігурки, є безпосередньо реліквії отця Піо Сан Джованні Ротондо, якими я на кінець всіх вас поблагословлю, щоб за заступництвом святого отця Піо ми дійсно їх помістимо в такий реліквіарій, пізніше ці мощі, допомагав нам в боротьбі з сатаною, бо ми кожен день теж з ним боремося. Отче Піо, благослови всіх, хто буде дивитися це відео, цю конференцію, заступайся за ними і уділи їм помочі до духовної і тілесної його здоров'я, і так само помочі в боротьбі з сатаною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім дякую, хто дивився цю серію, і до зустрічі в наступних проектах.